Всіх вітаю на своєму каналі. Зібралася приготувати тут домашнє печиво. Давно вже нічого не пекла, тому що зараз у нас в Україні режим тотальної економії світла. Так що ми намагаємося щось приготувати по-швидкому, таке їсти, не енергозатратне. Якщо в мене вийде, я встигну і в нас не відключать світло, тому що вчора не було майже півдня. Ті путіноїди, <laughs> рептилоїди луплять ракетами, дронами, всім чим тільки можна і куди попадя. В Луцьк, і в Хмельницький, і вже на Західну Україну, туди і в Рівненську область. Це я не видумую, це була офіційна інформація. Наша енергетична система не витримує, світло відключають, то можливо в будь-який момент його не бути. Я так швиденько між капельками сьогодні постараюся спекти печиво. Тут у мене одне яйце і один жовток. Білок я відділила, поки відставляємо, але він нам згодиться ще. Канал у мене кулінарний, але я його зовсім уже закинула. Думаю, щось цікавеньке викладу і самі з'їмо. Вчора купили в магазині рогалики, але щось воно не те. Домашнє смачніше. Одна ложка, ну такий він мед у мене. І не сильно густий, щоб, але й топити не буду. Так, одна ложка і друга. Сюди 150 грам цукру, ванільний цукор, 100 мл олії. Це треба все змішати, розтовкти. Приготувала вінчик, але думаю, що, мабуть, і ложкою отак от добре розмішаю, трохи так аж підіб'ю. То ще вінчик мити. Забула і посолити для збалансування смаку. Тут я відважила муку, відразу всю висипати не буду. Просію із 2 чайні ложки розпушувача для тіста. Можна пів чайної ложечки соди загасити оцетом. Нам потрібно замісити тісто такої густини, щоб можна було виробляти печиво руками. Але і не сильно забивати. Я напишу в рецепті, скільки муки в мене піде.
У мене вже гріється духовка. Я виставила на температуру 180 градусів. Поки замішу, сформую, вже буде все готово. Так, як бачите, тісто вже комкувалося, значить, більше муки не додаємо. Ну, у мене десь пішло грам 350. Ну, ви дивіться за своєю мукою, можна і 350, і 400. Ну, таке тісто я не переходила і на коврик, бо довго його вимішувати не треба. Трохи липкувати, але гладке і однорідне. Нічого не будемо вистоювати. Прямо зараз ліпимо печиво. Ось у мене тут форма. Застелила пергаментним папером. Або змастити чимось треба, якщо нема паперу, якимось жиром. Я розділила тісто на 12 таких ось шматочків і скатала їх в колобочки. У мене десь тут вага 65 грам. Ну, робіть ліпше по 60, тому що в мене ці два менші розміром. Тоді будуть всі одинакові. Тісто таке досить липуче, тому можна змащувати руки олією. Я вже потім додумалася, щоб муки більше не додавати. Викладаємо, звичайно, отак, щоб було місце, тому що вони будуть збільшуватися і розпливатися, щоб один з одним не злипалися. Далі беремо оцей ось білок, що відкладали, трохи отак от вилкою збиваю. І кожен оцей колобочок змащуємо білком зверху. Далі є такий варіант іще, можна його вставити в духовку, випікати так, а можна посипати, як то, знаєте, є така крихта, перетирають масло вершкове із мукою, штрейзель, чи як воно називається. Ну, якщо вам не ліньки, можете зробити таку крихту, я вже не буду нічого, бо спішу, поки є світло, буду випікати так, як є. Ставлю в розігріту духовку, як я сказала, 180 градусів. Поки помила посуд, прокинулась наша Маська. Ну, дивіться, яка вона зробилася, збільшилася в декілька разів. Пухната. А яка була манюня. Любить лежать на плиті, хоч і сибірська. Крррр, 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 крррр.
Маська, ти опять заснула. Ти ж тільки що з печі злізла. Тут достатньо багато цукру, так що дивіться, щоб печиво не підгоріло. У мене пеклося 25 хвилин, можливо, можна було трохи і раніше витягнути. Ще гаряче, м'якеньке. Дам йому вихолонути, тоді спробуємо. Печиво трохи вихолонуло, подивимося, яке всередині. Так, я вже відчуваю в руках, що воно тягуче. Зверху така скоринка цукрова, а всередині м'якеньке. От таке. Ну, хоч печива напекла, кашу приготувала, грибів насмажила. Так що зараз все відключаємо, крім холодильника і комп'ютера, і всі останні маніпуляції кухонні будуть у нас проходити вже на плиті, так як ми топимо вугіллям, щоб і в хаті тепло, і можна буде щось там підігріти. Мабуть, воно пахне медом. Але я не чую, на жаль. Не чую. Костя, ти чуєш, що пахло?
Ні.
І Костя не чує. Два каліки. Так як я вже казала, коли розламувала, воно таке от скоринка зверху. Хрумка, цукрова. Так, куштую. Відчувається смак пряника. Якось між пряником і вівсяним печивом. Я знаходжуся в пошуках постійно такої випічки якоїсь, особливо печива сухого. Ну, для того, щоб пекти хлопцям, нашим захисникам, щоб воно довго зберігалося, щоб його було багато. І от такий рецепт можна покласти собі в копілочку. Ну що ж, рецепт мені сподобався. Рекомендую вам приготувати. Обирайте перевірених блогерів, яких довіряєте. Також бажаю всім мирного неба, звичайно, саме, саме найперше. Тримаємося. Слава Україні і, як кажуть, смерть клятим ворогам!